А тепер останні новини стосовно угоди по корисним копалинам між Сполученими Штатами і Україною. Вчора до України прибув спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог, який провів із Зеленським закриту зустріч. За підсумками цієї зустрічі мала відбутися їх спільна прес-конференція. Але після завершення цієї зустрічі ця прес-конференція була скасована за ініціативою американської сторони. Як стало відомо сьогодні, то представники США і представники Зеленського вели перемовини стосовно угоди по корисним копалинам всю ніч. Також з певних джерел є інформація, що представники США і деякі навіть представники української сторони тиснули і продовжують тиснути на Зеленського, аби він підписав все-таки цю угоду, адже, як повідомляє американська сторона, її непідписання може зіграти ключову фатальну роль в взаємовідносинах між Сполученими Штатами і Україною. І ось вже сьогодні надвечір з'явився допис в телеграм-каналі головного завхоза України, агента ФСБ Єрмака, який написав, що він начебто обмінявся думками з радником Трампа Волцем. Сам же ж Волц щойно в Вашингтоні повідомив журналістам, що Зеленський збирається підписати угоду <clears throat> і дуже скоро. Ось підсумок, каже він, президент Зеленський збирається підписати цю угоду, і ви побачите це дуже в короткий термін. Адже хіба може бути щось краще для України, ніж економічне партнерство зі Сполученими Штатами Америки? І якось з одного боку дивно виглядає, що Зеленський все-таки, хоч і дуже нехотя, але йде на підписання цієї угоди, адже вся його зараз нинішня риторика була побудована на тому, що він ні в якому разі не може віддати Сполученим Штатам Америки українські корисні копалини, які належать за Конституцією всьому народу України. Але повторю, як я говорив вже в своїх відео, що саме Зеленський в своєму плані миру спочатку заклав те, що він готовий надати партнерам доступ до корисних копалин українських, а потім сам особисто, перебуваючи минулого року у вересні в розпал передвиборчої кампанії в Сполучених Штатах, зустрічаючись з Трампом, він сам особисто запропонував Трампу доступ до всіх корисних копалин в Україні, сподіваючись, що Трамп цього не пригадає або, як завжди, що він зможе в цьому плані пропетляти. Але як є ще одна певна інсайдерська інформація, то Кіт Келлог на зустрічі із Зеленським виклав йому на стіл, так би мовити, послання від Трампа і його команди.
Що саме там було, невідомо, але подейкують, що це міг бути якийсь певний компромат на Зеленського або на когось з його оточення, який пов'язаний з переказами за увесь час повномасштабного вторгнення великих трансакцій з криптовалютою по виведенню криптовалюти кимсь або особисто Зеленським, або кимось із його оточення. Ну і, можливо, там є ще деяка інша інформація. Але найголовніше, хочу, щоб ви все-таки всі пам'ятали і усвідомлювали. Зеленському чхати на українців. Йому чхати на те, будуть належати українцям корисні копалини чи ні. Адже в будь-якому випадку ці корисні копалини українцям точно б не належали. Вони б належали, якщо не будуть належати, якщо не американцям, то росіянам, які нас окупують. Якщо не росіянам, то комусь із оточення Зеленського, але точно не народу України. Зеленський переймається лише за гарантії безпеки особистої, за гарантії безпеки і гарантії того, що його залишать при владі. На все решту йому начхати. А угода про корисні копалини – це був черговий трюк, яким він думав, просто ковиряти мізки американцям. Але вийшло зовсім все по-іншому. Тому спостерігаємо, якщо найближчим часом буде все-таки ця угода підписана, я вас запевняю, що про те, що буде в цій угоді, ми ніколи не дізнаємося, принаймні найближчим часом, і точно не від Зеленського його оточення. Так от, якщо ця угода буде підписана, то я запевняю вас, очікуйте, що найближчим часом відбудеться припинення вогню, і Зеленський підпише всі умови, які йому висунуть Трамп із Путіним. І от тоді я подивлюся на тих, хто зовсім нещодавно скакав і в соцмережах захищав Бубочку, поливаючи брудом всіх тих, хто намагався відкрити вам очі.